Не влізла я в один ефір. Про цю декоративну косметику можна говорити довго. Тому я почекаю, поки ви під'єднаєтесь. В цій палетці також є сквален, який також допомагає доглядати за нашою шкірою. Так, і в пудрі, яка стала розсипчастою, також маємо сечовину, яка зволожує нашу шкіру, також арганову олію, вітамін Е, це я про цю пудру говорю, і також міку. Це додає сяєння вашій шкірі. Далі, фіксатор для макіяжу. Допомагає зберігати ваш макіяж і не додає липкого шару. І також він на основі карагенену, що дуже класно зволожує також вашу шкіру. Дуже цікавий момент з тушами для обличчя. Маскара праймер. Досить класний момент, який зараз вам покажу. Ось так виглядає. По-перше, тут з'явилася нова щіточка спеціально, Twin Vortex називається. І по-друге, тут класний натуральний желююча база, яка ну, дуже-дуже натурального походження. Тобто і плюс віск зі шкірки апельсину, гума з акації сенегальської і рицинова олійка, яка доглядає за вашими війками, зволожує їх і допомагає росту ваших війок. Так, нова туш. Також оновлена туш Full Blast. Ага, це не оновлена, а нова туш. Бутильоновий гліколь. Це також похідне, досить близько до гліцерину, але ще більше Зволожує. Тут є така суміш із воску, із насіння сонячнику, із насіння оливок і хореї. Натуральна альтернатива, веганська альтернатива воску. Також тут є полімери, які досить-досить класно підкреслюють і видовжують ваші вії. Ну і поліамід 1 – це органічна сполука, яка робить вії більш пушистими. Бачу, що ваші відгуки: о боже, ця туш бомба ефект, туш неймовірна. Супер. Зверну на неї увагу, тому що в мене якраз закінчується, так що дякую. Далі. Олівці для очей, які теж мають в собі сквален і натуральні віски, що дуже сильно радує. Ось така класна штука. Кремові тіні для повік і база під тіні для повік. Ось так воно виглядає. Так. Чисті пігменти без металевих складників. Тіні для повік без запаху, що мене дуже сильно радує, тому що шкіра очей, якщо ви дивились ефіри, і тут також дуже тонка, і ці ароматичні кільця, які формують запах, також можуть викликати алергії. Тут беззапахова формула, тобто можна вважати, що вона гіпералергенна, плюс будь-який токсичний вплив на шкіру тоненьку під очима і над очима на повіках також виключений, тому що тут натуральні пігменти, не металічні. Ну і зазначаю також, що ці тіні не розмазуються і, найголовніше, не нагромаджуються у складочці повік. Елайнер і палетка. Дуже-дуже дуже класно, що вони тут є. Тут є масло ши, тут є масло авокадо, масло кокоса, масло мурмуру, це горішки такі. І також вітамін А, вітамін Д, вітамін Е. Супер догляд, не тільки макіяж.
Плюс дуже класний збільшуючий об'єм губ стік. Так він виглядає у новій упаковці. Зробили формулу, яка не липне, ментол, завдяки якому відбувається якраз таки спазм і розширення судинок і збільшення губ, і приплив до них крові, і за рахунок чого ми маємо збільшення об'єму губ. Плюс також тут є новий компонент, який включає в себе олію з чайного дерева, яка буде також таким антисептиком і буде перешкоджати якимсь підсипанням навколо губ. Тому в новій лінійці не тільки ментол, а і олійка з дерева, чайного дерева. Плюс, до речі, розгладжує також шкіру. Далі, помадка BB і кремова помадка. Як ви бачите, так вони виглядають. Що у нас нового в BB помадці? Це веганська помада. Вона не містить в собі глютену, не містить парабенів, не містить тяжких металів і також тестована дерматологічно на людях. І має супер-супер цінні олійки. Олійки із кісточок африканського манго. Ось так вони виглядають. Масло мурмуру, це ось ці горішки, і масло ши. Тобто те, що потрібно нашим губам, дуже-дуже класно доглядається, як бальзам для губ, тільки з пігментом. У нас навколо губ є зволожуючі, не зволожуючі, а отвори сальних залоз, вони досить великі, можуть навіть забиватися, і в когось їх досить видно, і вони якраз таки синтезують нам дуже багато шкірного салу, в якому дуже багато сквалену. От, але на самих губах ніяких зволожувачів природних у нас немає, тому за шкірою, не за шкірою, а за слизовою губ нам потрібно досить ретельно доглядати через те, що пересихає. Плюс, якщо у вас є звичка отак от облизувати губи, це погана звичка, тому що Як і шкіра, також слизові в нас мають мати кислу pH, для того, щоб там жили хороші мікроби, робили хороші справи. А слина у нас лужна. А луги, вони нейтралізують нам ці кислоти, вони висушують нам шкіру, тому найгірше, що ви можете зробити для того, щоб зволожити ваші губи, це їх облизувати язиком чи якось слинити, тому що це ще більше висушує вашу шкіру губ. І наявність у декоративних засобах цінних олійок, які мають дуже багато незамінних амінокислот і жирів, це досить класна опція і не тільки прикрашати ваші губи, а і їх зволожувати і доглядати. Так, далі. Олівець. Олівець для губ. 6 відтінків. Також містять в собі сквален, мають в собі масло манго, мають вітамін Е і мають олію насіння сонячника. Також менш, скажімо так, цінні олії, але також будуть виконувати свою функцію, і мені подобається, що тут є вітамін Е, який теж буде захищати нашу мембрану наших клітиночок тут, на слизовій. Далі матова помада, яку ви всі знаєте, яка просто теж покорила моє серденько. Неймовірна. Дівчата, на яку саме туш ви дали такі чудові відгуки, бачу. На чорну давали. На чорну давали такий відгук. І що тут є нового? По-перше, змінився аплікатор. Ось так він виглядає. І, по-друге, тут з'явилися органічні пігменти. Тут немає металів взагалі, тобто це органічна помада, плюс кремова консистенція, плюс з'явився смак і запах. Бо у попередніх для мене це насправді не є плюсом. Хто алергік, можуть бути питання, але люди, які люблять смакові і запахові помади, це новинка для вас.
Смак і запах орієнтальний, ванільовий, сандалове дерево, геліотропний і солодкий. Тобто вона стала смачною і її можна їсти, <laughs> намазувати на хліб і їсти. Ну, плюс в тому, що позмінилася пігментація, я думаю, що якість ніяк не зміниться, але пігменти супер-супер натуральні, що супер. Далі. Олівці для уст, для губ. Також мають в собі сквален і також натуральні пігменти. Дуже-дуже легкий аромат і супер унікальна щіточка. Супер. Що значить клієнтський досвід? Бо коли ти не можеш це показати, от взяти, намалювати, а тільки можеш дивитися на склад. Дякую, Таміла, що допомагаєш мені. Я про помаду. Угу. Бо це важливо. Дуже важливо. Так. Брови. Що в нас нового з'явилося в бровах? Олівці, які також мають в собі тільки натуральні пігменти, водостійкі, що супер. Аня, ви помаду також додаєте до свого новорічного замовлення. Ой, в мене ще, насправді, я собі накупила ще півроку тому матових помад. От, але я розгляну цей момент. Треба затестити нову щіточку. Також є сквален і водостійка формула. Для бровей це супер, тому що всі дівчата знають, коли щось чешеться око, потім ходиш, тебе немає половини брові. Тому олівець для бровей, також зверніть на нього увагу. Так, і тут, до речі, також є вітамін Е, що супер, бо в когось брові, як у мене, що їх треба вирощувати, і вітамін Е буде в цьому допомагати. Так. Воск для бровей. Є тут капіксил. Капіксил. Якщо я не помиляюсь, то капіксил – це витяжка із перцю. Я думаю, в дуже маленькій концентрації, тому що поряд очі. Але що робить цей компонент? Він покращує кровообіг. І якраз таки для таких дівчаток, у яких брові не досить густі, от, то, що ви тут бачите, це дуже-дуже сильно я постаралася. Тому для дівчат, у яких рідкі брові, оцей віск для брів буде не тільки формулювати, а і покращувати кровообіг і ростити вам нові брівки. Таміла пише, тут неймовірні відтінки, щіточка бездоганна. Угу. Делікатна щіточка, пишуть мені, і доступні 4 відтінки. Чисті тривалі пігменти, без запаху і не мають в собі тяжких металів. Також. Так, і, до речі, також мають титан-діоксид, що буде захищати ваші брови, тому що вони вигорають на сонці, якраз такі от часточки будуть цьому перешкоджати. Так. Ой-ой. Фломастер для брів з ефектом мікроблейдінгу. Також має натуральні пігменти. Ой-ой, господи, щось в мене з телефоном робиться. І також мають компонент цю витяжку із перця, яка також буде допомагати покращувати кровообіг біля ваших брівок. Ой, і це все. Тут ще з'явилися, я не знаю, чи вони доступні в Україні, оновлені щіточки. Напишіть мені, якщо ви вже собі придбали. І також в Польщі, я так розумію, є ось такі круті органайзери для косметики. Бо переглядаючи цю презентацію і намагаючись, як то кажуть, розказати вам, що є доглядового в цій лінійці, захотілося замовити все. І я думаю, що такий от чемодан для косметики, це <laughs> просто треба собі закупляти ще й його, тому що захотілося спробувати все. Дякую вам за те, що ви витримали і дослухали мене до кінця. Мені дуже було складно, тому що я не експерт у декоративній косметиці від слова взагалі. Чемодан отримає переможець цього марафону. От, блін, я от собі зараз перший раз засумнівалася, <laughs> що я експерт компанії, а не учасник марафону. Добре, тоді я бажаю учаснику марафону перемоги, тому що чемоданчик мені дуже-дуже подобається. І я думаю, для того, щоб показувати своїм клієнтам і самому використовувати цю круту косметику.
Так, дякую за крутий ефір, ви мені пишете, будь ласка. Дякую вам за те, що ви залишались. Я думаю, що коли ми перекладемо цю презентацію, ми зробимо більш, скажімо так, доступну, не таку аматорську з моєї сторони презентацію, але найголовніше, щоб ви зрозуміли, що це не тільки декоративна косметика, вона ще й доглядає. І плюс, що тут є такі круті компоненти, яких немає навіть в дерматологічних косметиках. Мені дуже подобається те, що компанія Фармасі робить акцент на натуральність цієї косметики. Ця косметика не тільки не тестується на тваринах, вона і тестується в лабораторії, і є підтверджені візуальні цього, ви можете в цьому переконатись. Я дуже сильно сподіваюся, що ми якось так зробимо, я поговоримо з керівництвом Фармасі, щоб зробили якийсь лефлет, щоб було видно ці дослідження, тому що це цінно, це показує статус компанії. Мені, як дерматологу, також приємно бачити результат, ну, що мої слова також підтверджуються тим, що дійсно ці компоненти дієві, і люди можуть побачити цей результат не тільки візуально, а й ще й на такому високому рівні науковому, коли можна просто от відкрити фото мікроскопічної шкіри і побачити, як вона себе буде вести. І цього можна добитися просто від використання декоративної косметики. Мене це просто дуже тішить. Плюс компоненти, які є, це просто супер. Чесно, я не бачила в дерматологічних косметиках, навіть дерматологічних, сквалену. Для мене це просто вау-вау. Плюс кількість доглядових компонентів, олійок і пігменти натуральні, і те, що це не тест на тваринах, те, що тут органічні загущувачі, те, що тут немає желатину, а тут є карагенон. Це супер космос. Тому, дівчата, потурбуйтесь про свою шкіру, бо ця декоративка – це догляд. Найкращий подарунок на Новий рік. Я з Тамілою погоджуюсь, я дякую за те, що ти, Таміла, допомагала мені, коментувала. Супер, дякую, дівчата. І бажаю перемоги в цьому марафоні. І все буде Україна. Па-па!